У тебе були помилки? Назви одну, яка найбільше навчила.
Так, у мене були помилки, вони і є помилки. Я завжди кажу, що помилки – це нормально, це частина шляху. І не роблять помилки ті, хто взагалі нічого не робить. І помилки були у мене, і є, і найбільшою, і помилок було багато. Але, скажімо так, одною з найбільших помилок, напевно, було знов, якщо ж повернутися до колективу, да, то це тримання. Це коли я просто трималася, переживала, що зараз підуть там клієнти за майстром, да, які я напрацьовувала довгий час. Я боялася взяти з них гроші, я вчила їх безкоштовно. І потім ображалася, чому вони від мене йдуть, а я ж так і нічого не заработала, да, образно кажучи. Тому я почала працювати над цими помилками, ми почали навчати за гроші, створили таку систему, яку було б там лояльності, дівчатам було б вигідно у нас навчатися з працевлаштуванням, але на платній основі. І моєю найбільшою було помилкою це боятися, що я можу втратити і до мене не прийдуть. Тобто от я зараз звільню, і що я буду робити? І залишусь сама. А іноді я можу сказати для керівників, що корона не впаде, коли ти залишишся сама, і ти сядеш, і будеш працювати. У мене була така, якщо да, до основної помилки, таку, яку зараз мені згадалася, це мій центр на правому березі, на Палаці Україна в Києві, який просто супер працював, супер класно, все, колектив. Тоді у нас оберт центру був більше, ніж в Запоріжжі, 2 центри у нас робили. І все було круто до тих пір, поки Таня просто розслабилася і така, ну, тут все добре, можна відпочивати, да? А тут треба постійно тримати в контролі. І своєчасно не змінила адміністратора, тому що думала, що зекономлю на заробітній платі, а гарному адміністратору треба більше платити, краще зекономити. Значить, не дивилася, не слідкувала за майстрами, адміністратор не слідкувала за майстрами, дозволяла майстрам відпрацьовувати 2 тижні або місяць, щоб насобирати собі гроші на свій власний кабінет. Тобто я така була, знаєте, от, я за діалог. Хочеш, я тобі допоможу, хочеш, я тобі допоможу. В той час, поки я допомагала дівчатам, щоб вони вибирала їм крісло в їх кабінет майбутній, вони давали візитки там моїм клієнтам. Да? І от була ситуація, коли неправильно, своєчасно не змінений адміністратор, своєчасно не проконтрольовані майстри, своєчасно не звільнений майстер одним днем зробили велику помилку мою, яку я втратила 80% клієнта. І тоді, коли я прокинулась від того, що а де гроші, а де люди, коли я зайшла в програму і подивилася, що у нас просто щось коїться, ну, нездорове, і тоді я просто прийшла, я одним днем звільнила всіх, хто залишився. Я стала тупо і почала працювати сама. Я робила штучне дихання центру, як могла. Я повертала собою, своєю харизмою, своєю енергетикою, своїми знаннями повертала клієнтів, які приходили, розповідали, чому вони не захотіли більше до нас ходити, чому там. Тому що один майстер там дуже сильно Пресувала, хотіла купи, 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 грубо спілкувалася, там, інша там не дорізала щось, третя не так робила, четверта ще якийсь момент. Тобто, і коли я почала розбиратися, я вже зрозуміла, що це приміщення, все, воно мені вже, ну, мені вже в ньому не ок. Я розуміла, що я вже тут нічого не вибудую. Як би тут я не повертала, оренда зростає з кожним днем. Тобто все, я зрозуміла, що мені треба, як кажуть, знаєте, якщо ваша лошадь здохла, то з неї треба злізти і йти пересідати на нову. І саме тоді ми змінили приміщення, переїхали в ЖК «Нова Англія». І я не боюсь змінювати приміщення, я не боюсь помилок. І навіть сьогодні я розумію, що якщо буде помилка, я її приймаю в дорослій позиції, беру за неї відповідальність, тому що я це створила в своєму житті, значить я можу все вирішити. І вам рекомендую не боятися помилок, тому що без помилок ви не будете зростати. Ну, це просто це біг на місці. Це особистість, вона починає розвиватися через помилку, через кризу якусь в житті і так далі.